Ну, так, справді, колона там складалась різні люди, переважно мешканці Москви. Багато було українців, які вже там понароджували дітей, і зараз їхні діти переїздять в Україну навчатись. От ситуація така, що ця Москва нікому не потрібна. Звідти всі їдуть, і це мені був ще такий приклад того, що потяги напівпорожні. Коли я поверталась з Праги і летіла до Москви відразу, щоб на суд потрапити до Наді, звідти в Ростов, мене попереджали, що дуже великі черги на реєстрацію, тому що всі москвичі, всі росіяни повертаються. Напівпорожній літак був. Ця Москва і ця Росія нікому не потрібна зараз такою ситуацією. Але я вдячна тим людям, що вийшли за Надю і за решту наших хлопців, які там утримуються.
А много было россиян с украинскими флагами?
Дуже багатьох, там десятки людей я вже знала з суддів. Суди, які були в Москві, Басманний суд, от туди приходили ці росіяни, саме росіяни. Одна жінка, щоправда, вона з Донецька переїхала, ну вже давно, саме вона мешканка Донецька. Але от москвичі були, і вони вже для мене знайомі і рідні обличчя, і от вони там теж були. Їхні друзі. Ну, я дуже багато людей, які всі хотіли поспілкуватись, і що змогли, скільки і спілкувалися. Але потім агресивно вилетів ОМОН з своїм вежливим проханням очистити територію, бо будуть запускатись машини. Ну, це було грубо і противно. І противно ще, що літав над цією колоною постійно гелікоптер. Це смішно, ну, з одного боку, тому що у нас би запустили дрон, порахувати людей, але це не так страшно. А тут фараон на вас смотрить, глаз все видить, і це огидно. Ну, от така атмосфера, що ти йдеш, а над тобою літає цар. Це дорого. І в межах міста літати, де ще й над такою масою людей, може всяке статись, ну це за всіма правилами безпеки. В першу чергу про життя людей треба думати царю. Ну, він продемонстрував цим гелікоптером, як він думає.
А люди, которые вообще приходят на эти марши, они осведомлены о Надежде Савченко, о Сенцове, как там идут дела?
Так, вони дуже добре знають цю ситуацію. Підкреслю, саме москвичі. От я Ростов, там, тим паче там Ростовська область, Донецьк, Кам'янець-Шахтинськ, там дуже мало люди знають про це. А москвичі дуже добре орієнтуються в ситуації в Україні і про Надю Савченко, і решту наших людей. І вони, ну, і це їхні слова, що вони багатьох підняли тим, що буде сестра Наді Савченко, і багато хто вийшов, бо всі думали, чи йти, чи не йти, а от саме в цю колону приєднались ті небайдужі. Тому дуже їм за це вдячна.
3 марта Донецкий суд Ростовской области должен уже огласить, когда будет приговор. Чего нам ждать?
Ну, тут я б теж, у мене всі ці питання відкриті. Гризлов заявив, що да, обмін возможен, но нужна амністія для бойовиків, тому що щоб всякі мотороли прийняли участь в виборах на Донбасі. Це показує, що вони ще торгуються. Ну, це на той момент для мене означало тільки оце. 3 березня нормандська четвірка, здається, зустрічається, так? І вже наш теперішній міністр іноземних справ заявив, що це буде пріоритетним питанням обміну наших людей, саме які утримуються в в'язницях Росії. Тому, ну, можливо, вони доторгуються до чогось, але
Как Надежда сейчас себя чувствует?
ну, ми зараз там скуповуємо спеціальне харчування, яке для післяопераційних людей, ну так, щоб підтримати її ресурс, бо вона все ж таки наполягає на своїй сухій голодовці, якщо не буде прийнято рішення вже після вироку по її долі подальшій. Ну, тут теж такі відкриті питання. Надя прийняла рішення, і я можу тільки максимум, що зробити, це там полегшити її участь в цьому всьому.